Вважається, що наш розум починає повноцінно функціонувати орієнтовно в 3 роки. Саме в цьому віці дитина вже усвідомлює себе як особистість, починає правильно вживати слова «я», «моє», а немовлята начебто не можуть мислити, ними керують лише інстинкти. Але будь-якій людині, яка мала можливість спілкування з немовлятами, очевидно, що немовля – це не просто сукупність клітин, а розумне створіння, наділене свідомістю. Яскраво про це свідчить хоча б здатність давати та приймати любов. Але далеко не всі знають, що насправді свідомість і підсвідомість починають формуватися навіть не з народження, а одразу з моменту запліднення. Саме тому в гіпнотерапевтичній сесії людина здатна активувати глибинні шари пам'яті і згадати свої відчуття в материнській утробі. Тобто жінка може навіть ще не знати про свою вагітність, а підсвідомість дитини, яка вже росте всередині мами, відкрита до встановлення програм та поглинання переконань, багато з яких можуть бути деструктивними. Логіка на цьому етапі відсутня, і будь-яка інформація, коли з'являється вперше, сприймається як істина. Її немає з чим порівнювати, і вона стає еталоном, на основі якого буде сформована особистість. Тепер уявіть собі, що цим еталоном стає розгубленість мами, коли вона дізналася про вагітність, або її намір зробити аборт. В такому разі людина часто виростає розгубленою, нездатною до прийняття рішень, почуває себе непотрібною або навіть не хоче жити. Такі люди мають затяжні депресії, спроби самогубств, а як мінімум просто не можуть бути щасливими, самі не розуміючи чому. Або ще гірше – запліднення під час зґвалтування. Тоді перша мить життя людини наповнена всім спектром негативних емоцій – страх, ненависть, гнів, образа. І ці емоції просто ростуть разом з цією дитиною і колись вже в дорослому віці набувають пікового стану. І тоді можливо різне – від неврозів і депресій до вселення бісів, порч, проклять. Дуже багато таких випадків зустрічаю в своїй практиці, та, на щастя, все це успішно лікується за допомогою гіпнотерапії. Тому записуйтесь, приходьте, буду рада допомогти.